Всім привіт! Якось йшов з роботи додому, вирішив зайти на базар купити собі харчів. Чорт мене поніс залізяки подивитись. І мені стало цікаво, взагалі можливо зібрати зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році П К за сто доларів, який потягне Stalker два. Краще б я цього, друзі, не робив. І ось такий хлам назбирав. Ну, це не все буде використовуватися, але я вам покажу, що я назбирав за три шаурми та одну кока-колу. Забравши все добро з базару, я прийшов додому в очікуванні дивовижного F P S у іграх, хотів придивившись, що половина взагалі не працює. Але чого я ще очікував? Під відкритим небом всі залізяки під дощем лежать. Є два Western Digital Raptor серверні, якого частота обертання шпинделя десять тисяч обертів за хвилину. Ну, якщо працювати не буде, зроблю з нього наждак ось такий. Шнури усілякі різні та три материнські плати на сім сім п'ятому сокеті. Майже на всіх материнських платах була озушка та проц двох'ядерний. Пеньок четвертий, такий в мене був, коли я до школи ходив. Дивіться, яка ще в мене відюха є. На двісті п'ятдесят шість мегабайт. Як ви думаєте, потягне Stalker? Нвідіа вісім тисяч чотириста. Ще валялась озушка. Моє було здивування D D R чотири на вісім гігов. Забіжу трішки наперед, але D D R один взагалі не працювала, тому прийшлось докупити новеньку одразу. Ця материнка від Asus пі п'ять ка. Зараз якраз це буде єдине, що в нас працювало взагалі. Якби ви тільки знали, скільки вона мені крові повипивала, це просто капець. До речі, D D R два стоїть. Ще ось така материнка є, пі п'ять ел, але вона теж не працювала. Проц тут теж здохший. Ну, ще знаєте, що я знайшов? Ось такі всякі вентиляторчики, мені дуже сподобалось. А також я поміркував, і, мабуть, наберу собі кулерів усяких з радіаторами. І будемо якось охолоджувати, якусь систему охолодження придумаємо. Понабирав ось такі. Так тепер прикиньте, все це за дві шаурми. Подвійні. Ну, максимум гривень сімсот я віддав за все, що ви бачите зараз. Два охолодження від ксеону якогось серверного. Але тут стільки міді або латуні, що можна на метал просто здати, і я окуплюся. Якось ось так це все діло виглядає. Зараз швиденько все розберу, щоб ви подивилися і процес, і будемо мити. Ніколи не повторяйте це вдома. Після того, як ви помиєте, є велика ймовірність, що воно працювати більше не буде. Кому не цікаво, зараз буде трьоххвилинна мийка усіх радіаторів та вентиляторів, тому можете перематувати трішки далі. В основному набрав собі боксових кулерів, тому що ціна була за кілограм. Мені стало цікаво, якщо чотири однакових радіатори скласти як один, воно буде краще охолоджувати чи ні? Цей мені взагалі дуже сподобався. Він нагадує полум'я, але вони його покрасили, а насправді це звичайний алюміній. Надурили мене гади.
У мене навіть є ось такі, нержавіючі з мідним сердечником, але це не точно. Скільки смачного мені залишили попередні власники, м-м. На жаль, камера не передає той кайф. Мабуть, вони його спеціально не миють, щоб воно важче було, щоб мені дорожче було купувати. Найкраще охолодження — це з ксеону серверного. Дивіться, який радіатор лютий. Воно мені дуже сподобалось, мабуть, собі залишу, на стінку повішу, на чорний день. А якщо чесно, брав для того, щоб придумати, може, якесь охолодження для процесору. Ну добре, подивимось. Дивіться, скільки смаколиків з нього вилітає. Скільки мені кулерів тепер дісталося. Ну що ж, добре, переходимо до постірушок. Всі ці кулери потрібно ретельно помити. Якщо ви ще не зрозуміли, то це байт на коменти. Що так не потрібно робити, тому що воно потім працювати не буде. Всі ви вже знаєте, що я за фахом інженер-механік, проєктувальник, тестувальник, але це не точно. Я знаю, що все це діло працювати сто відсотків буде. Після того, як помили, його потрібно ретельно висушити та змазати, якщо вам потрібно. Так, добре, після того, як все помили, перевіряємо компоненти на роботоспособність. Одразу скажу, що шістдесят вісім відсотків відсіялось, тому що не працювало як ді ді ар перша, так і друга. Прийшлось замовляти нову з Китаю. Обравши найробочіший компонент, якби ви тільки знали, скільки мені потрібно було часу, щоб встановити Windows десять на цей адський пристрій. Ось так завантажується Windows десять з ейч ді ді Western Digital десять тисяч обертів за хвилину, чуть волоси собі не порвав. Після того, як побачив, як вмикається Windows одну хвилину, мною було прийнято рішення купити ось такий ем два ес ес ді з Китаю та перехідник для цього на чотири терабайти. Але якби тільки ви знали, яка це була дуже велика помилка. Дивіться, друзі, для вас вирішив його розібрати на запчастини. Коли цей ес ес ді до мене прийшов, я його не перевірив, тому що здав інші запчастини. Ця херня для мене коштувала п'ятдесят один долар. Якби ви знали, чому в мене бомбить так, тому що я коли почав записувати це відео, закинув на нього Windows, після Windows закинув програми, потім почав скачувати зі Steam ігри, щоб протестувати, але в мене не залишилось місця на диск, і коли він забивався, комп автоматично перезавантажувався. Хто б тільки знав, після однієї неділі вивчення проблеми на Ютубі я зрозумів, що недобросовісні китайці кладуть ось такі перепрошиті пальоні сто двадцять гігові ес ес ді накопичувачі.
Так як уже пізно відкривати якийсь спір, тому я вирішив вам показати, як це це діло виглядає. І щоб не попасти на мої граблі, ви одразу закиньте на нього, вс-, щоб забити повністю його пам'ять. Якщо він наполовину дорозі вам кидає помилку, то це сто відсотків пальоний ес ес ді, який програмно прошитий. І коли ви будете робити дефрагментацію диском, він все одно буде вам показувати чотири терабайти або ще менше. Ще хочу сказати, що моя підробка дуже сильно нагрівалась та уходила в захист. Може, ця інформація буде комусь корисна. До речі, як ми всі бачили, контролер тут терт лазером, то ми ніколи не вгадаємо, що це за контролер такий. Всі знають, що скупий платить двічі, лох тричі. Так ось, я, мабуть, лох, тому що вирішив ще купити один ес ес ді, але вже не в Китаї, по місту. А так як це відео не основна моя робота, тому розтяглося це відео на дуже довгий час. До речі, моє відео вісімдесят відсотків дивиться без підписки. Будь ласка, підпишись на канал та постав лайк. Це мене мотивує робити швидше відео. Добре, поїхали далі, подивимось. Щоб в мене залишились хоч якісь нервові клітини, я купив ось такий перехідник пі сі ай Express чотири нуль. Ви знаєте, що я купляю завжди всяку херню, тому я купив пі сі ай Express ікс один та ікс чотири. Які тут є ключі, я вам не відповім, тому що я сам вже заплутався. Добре, розібралися. Тепер збираємо цю адську машинку до купи і дивимося, як це все діло виглядає. Виглядає досить непогано, дивіться, скільки золота вони не пошкодували. Чисто для перевірок купив ось такий ес ес ді ві ді Black сімсот сімдесят на один терабайт. До речі, в бюджет за сто баксів він не входить, щоб ви в мене пельменями там не кидалися в коментарях. Приколхозив ось такий радіатор швиденько, щоб він не згорів нафіг. Так, системою для ігор ми вже розібралися. Тепер замовив ще ось такий під Windows ес ес ді. З цього ес ес ді ми починаємо рахувати нашу зборку П К, скільки коштує і що я потратив на це. Материнська плата в нас вже є. Тепер замовляємо проц. Шукаємо сайт материнської плати виробника та шукаємо, який підтримує процесор та оперативну пам'ять. Знаходимо під дослідом, який нам потрібен. Наступним кроком заходимо на сайт та обираємо наш процесор, де він продає. Плюсуємо п'ятсот гривень для нашого П К. Далі паралельно замовляємо з Китаю оперативну пам'ять, тому що вона там найдешевша. Обираю ді ді ар два до вісімсот мегагерц, тому що тисяча триста тридцять три материнка чомусь не бере, хоча проц підтримує. Беремо чотири штуки, щоб працювало в двох каналах. Так, оперативку ми обрали, тепер потрібно взяти відеокарту. Для зборки за сто баксів я вирішив взяти ар ікс п'ятсот сімдесят на чотири гігабайти. Мені здалося, це найкраща пропозиція. Залишився тільки корпус, лише знайшов його на смітнику безкоштовно та припер його додому. Зібравши все це докупи, я зустрівся з проблемами несумісності системи, перегрівом та ще деякими приколами. Взагалі не знаю. Я коли почав збирати цей П К, мені здалося, що це дуже просто буде зробити. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році це не дуже просто зробити. У мене, може, розуму не вистачає, я це не буду заперечувати. Яке в мене було здивування, коли я все це увімкнув, і це воно все запрацювало з першого разу. Це капець.
Після увімкнення П К воно все працювало в стандартному режимі. І мені здалося, що в іграх буде F P S дуже мало, тому я вирішив розігнати трішки процесор, якби я тільки знав, яку я гру затіяв. До речі, давайте трішки підсумуємо, скільки грошей у нас вийшло, поки я розганяю процесор та оперативну пам'ять. Дивіться, як то кажуть, не не синій екран смерті. Щоб було чесно, докидуємо двісті гривень на радіатор, а також двісті сімдесят гривень я накидую на доставку залізяк. Ще додамо вісімдесят гривень на Молекс на вісім пінів. Підсумуємо вісімдесят баксів, тобто ві- дев'ятнадцять доларів у нас ще є якось апнути цей П К. Курс долара на даний момент двадцять чотири центи за одну гривню. Кому цікаво, рахуйте. Тестувати даний П К вже будемо в наступній частині. Це була перша, а їх дві. Зрозумівши, що просадки по F P S мені не уникнути, я замовив карту захвату екрану, щоб у вас очі не повитікали, не дивитися на ці квадрати. Кому буде цікава інформація по карті захвату, про неї трішки пізніше запишу відео, там теж були свої кастелі, як то кажуть. На цьому будемо закінчувати цю частину. Друзі, згадав, що хотів попросити, будь ласка, підпишись на канал та постав лайк. Так як монетизації на каналі немає, ваш лайкосик для мене найкращий мотиватор. Якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях, я залюбки на них повідповідаю. А зараз я вас підіймаю, обіймаю, зустрінемось в наступних серіях. До побачення, друзі.